Хто найкращий у боротьбі? Ну, я. Ти такий сексі! За субтитри щиро дякую групі F S G Бандера. І як мені це зробити? Пане, покваптесь! Це все через те, що мені лячно. Ось чим він займатиметься у пеклі. Чому він на санках займається сноубордом? Це жахливо. Аго, містере! Містере, що ти робиш? Чуваче, ти ж до цього ніколи не катався на санках, так? Хоча санки якісь дивакуваті. А ось і Чані. Вітерець подув. вісімсот мілілітрів це не краще за мене, так? Він ж не впорався краще за мене. вісімсот мілілітрів це доволі непогано. Йопта, ти ж король і не можеш впоратися з цим. Хані, настала твоя черга. Чи це як сірку муху з'їсти? Ну чи не муху, може каші, м'ясний пиріжок. Якщо їсти лежачи, можна й захворіти. Хане, ми ж можемо не дивитись, так? Давайте не будемо на нього дивитися. Коли хан буде їхати, просто дивитимемося в інший бік. Постарайся якнайкраще, хане, ми вболіватимемо за тебе. Ах, погода така чудова. Щасти тобі, хане. Погнали. Гадаю, у нього буде десь нуль цілих один мілілітр води. Він наближається, а у нього добре виходить. Ти просто все пролив. Чому він такий швидкий? Ти класно з'їхав з гори, але ж води немає. Твій результат після Хюнджіна. І чим ти відрізняєшся від мене? І все ж таки я... Ну, там є якийсь натяк на воду. Кататися на санках так весело. Ти був чудовим і кумедним. Ти був неперевершеним. Ти справді був неперевершеним. Це був такий гарний з'їзд. На коліна! Хочеш спробувати потримати прапор? Що ж, сьогодні було весело і... Ну давай, давай, скажи промову як король. Як король, давай. Стей. Зима наближається. Хай живе король! Хай живе король!
Це справжні мечі? Я повинен зробити розподіл. О! Давайте прямо біля короля. Чудово! Чому рукавички теж червоні та сині? Погляньте, як король схрестив ноги. Хвилиночку. Гра, яку я побачив, була неправильною. Ліно проти Синміна, Фелікс проти Хьонджіна. А, та Фелікс хоче закопати мене. Ні. Мабуть, у нього були погані перечуття щодо тебе. Ну то давай влаштуємо дуель. Хлопці, вам треба поговорити. Чому ви намагаєтесь вбити один одного? Він може вдарити тебе замість сніговика. Давайте припинимо це. Ліноу проти Синміна, Аєн проти Хана, Чанбін проти Банчана, я проти Хьонджіна. Ми з Ліксом будемо битися. Яка причина? А причина в тому, що я написав просто так. Тож, ви готові? Ви готові? Так, так, вчителю. Ліноу з Грей Ліноу. І курчатко з міністерів. Основа міністопів – це курча. Розкажіть про своє відчуття від поєдинку. Ей, схоже, він готовий битися голими руками. Наш Ліно останнім часом так любить бокс. Я не буду жорстоким слабкою людиною. Крутезно. Тут слова зайві. Він же витягнув свою шаблю. У нього немає жодних манер. Що ж, покажіть нашому королю блискучу битву на шаблях. Ми ж повинні полонити серце короля, так? Цей виступ, що полонити серце короля? Так. А, зрозумів. Може, полонимо самого короля? Я теж про це думав. Я пас! Не граю так більше! Окей, на старт увага руш. Гайда! Покажіть нам, на що здатні! Як буде плинути матч? Це надзвичайно важливий момент просто зараз. Це завжди саме так. Курчатко Міністоп пішла на провокацію. Він ухилився. Що там було? Що там було? Здається, шаблі засоромились. Отже, зараз наш король визначить, скільки обертів ви зробите навколо себе. Тож, королю Фелікса, скільки обертів вони мають зробити? Може, п'ятнадцять? Ми ж тільки недавно поїли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Він схопив меча за лезо. Ти можеш перемогти, ворушися! Ліноу перемагає! Дякую. Крихітка хлібець. Крихітка хлібець Айрелів. Із ханрателів. З ханрателів. Халапеньо. Ні, слухай, халапеньо круте, чудова рима. Я халапеньо з ханратеонів. Зараз ми почнемо матч. Я роздроблю тебе на частинки. Він Беар Грілс? Чудова рима. У нас тут Беар Грілс. Цей меч належить вам. Він Текен, а він League of Legends. Я збираю силу гір у цей меч. Я збираю силу морів. Я бачу твою лінію. Ні. Чекай, ну давай інакше. Окей, заходь ось так, отако, отако. Одне пасмо волосся, одне пасмо волосся, одне пасмо волосся. То це ти, Янчанін з Пусану? Подивимось, наскільки ти кепський у фехтуванні. Отже, наш королю, так. Скільки обертів вони повинні зробити? Підійде десять обертів. Десять тут дрібниці. Один, два, три, чотири. Чого ти окуляри натягнув? Сім, вісім. Що ні, не поспіши. Наш крихітка хлібець перемагає. Це було шикарно.
Не можу дочекатися наступного матчу. Я Тоні Старк з Старків. Я свинка. Принцеса кролик з країни свинок. Я знаю, де ви живете. Всіх заріжу. А, вибач, я з країни свинок. А, чекайте, там не було ніяких свиней. Хто я? Сортел. Коротше, я двекі сортелів. Якщо чесно, то мені меч не потрібен. У мене є костюм. Ви занадто занурюєтесь в образ. Мені теж меч не потрібний. Я вепер. Я дикий кабанюк, в нього немає шансів. Він і сам це розуміє. Приготувались і погнали. Хороший удар, бос! Ви що, в більярд пограйте? Скільки обертів? Не забувайте, ми старушенці і гурту. Все так, тому двадцять обертів. Мене дуже швидко починає штормити. Приготувались і вперед! Один, один, два, два, три, чотири, п'ять. Ці ваші приколи молоді. Воно ось тут, банчане. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чанбі не помчав. Та ну, дай мені хоч шанс. Хвильку ще почекай. Вставай, тобі он туди. Кат. Погляньте, в нього меч погнувся. Двадцять обертів то якось занадто. Крістарк перемагає. Що ж, минулий король хвилинку побуде ведучим. Я отут подумав, а чого ми всі королями бути не можемо? Нам ще просто сім тронів треба докупити. Наш улюблений король Фелі! І наш е, Таргаріхьон! Тартар, ти про соус? Його можливості охоплюють все. І шию теж його охоплюють. Хьоні охоплює навіть власну шию. Як ти посмів стати проти свого короля? Як він взагалі посмів? Ось цей джентльмен знаменитий своїми танцями з мечем. Виглядає, звичайно, фіговенько. Погнали!
Такий голодний, що меч хрумати почав. О, в нього чудова постава. Така вона наша ден срача. Він робить перший крок. Скільки обертів ви б хотіли зробити? Чому б нашому попередньому королю це не вирішити? Попередньому королю подзвонімо йому. Алло, ну що там? Так, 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 слухаю. Навколо землі оберніться. Навколо землі? Ну, десять з них точно вистачить. Ні, ну десять нормально. Ну, а тепер починаємо. Підготувалися і старт. Вісім, дев'ять, десять. Повільніше, повільніше. Наступи на нього і відрубай голову так само, як Банчан. Лезо з іншого боку, дурнику. Наш король. Не думаю, що я зможу залишатися королем. Навіть якщо ти переміг короля, це не означає, що ти захопив трон. Отож, крихітка хлібець проти Ліноу. Так, просто Ліноу. А Ліноу проти крихітки хлібця. Отож, у вас є щось, що ви хочете сказати один одному? Хочеш дізнатися, як виглядає справжній борець? І як же? Не потрібно битися на мечах, справжні профі б'ються на кулаках. Але я не профі, тож... Це було неочікувано. Я битимусь за допомогою двох мечів. Ліноу, хочеш йому щось сказати? Як виглядає справжній боєць? Це я. Ти такий сексі! Я не хочу битись зі своїм Хьоном. Він молодший. Молодший? А, ну тоді ок, будемо битися. Хьоне, це неправильно.
Хьоне, надавай посраті цьому поганому парубку. Надавай йому. Що ти щойно сказав? Ні-ні, я мав на увазі йому. Хай зроблять оберт. Я себе почуваю не дуже добре після лапші, яку нещодавно з'їв. Тоді, може, колесо? Пропоную двадцять обертів. Окей, хай буде двадцять обертів. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Він стискає зуби. Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Куди він подівся? Ну що ж, Мінхо був швидшим, але він змахлював. Ну так, так. Тому, думаю, чесно буде оголосити переможцем Аєна. Ви всі згодні з цим? І що нам робити з цим? Ви повинні були знищити когось мечем, але знищили меч. Коротше, переміг Аєн. Всі згодні з цим? Так. Тоні Старк, хочете сказати щось перед поєдинком? Так. Е, отже, в цей час Танос... Угу, дякую, Хьонджіне. То тебе вбив Танос, так? Я переміг Таноса і прийшов сюди. Він Танос? Чого це я Танос? А, ти маєш на увазі ось це? Так. Я буду спостерігати за тобою. Гаразд, Хьонджіне, скажи декілька слів. Зачекайте хвилинку. А, то ось що він мав на увазі. Тож, Таносе схожий на Хьонджіна. Ви спостерігаєте за поєдинком двадцятип'ятирічного. Схоже, йому важко боротися. Розпочнемо з обертами зі слоновим хоботом. Крутелик. Приготувались? Почали. Один, два, три, чотири.
Він на хвості. Банчане, ти переміг. Що ж, Банчан, який щойно здобув перемогу, відпочиває. Я в порядку. Крихітко хлібець, розкажи нам, які в тебе відчуття перед фіналом? Якомога найвеличніше і щонайшвидше, будь ласка. Що ж, я поділюсь історією з минулого. Історія з минулого вже нудно. Я займався хендо-кендо раніше. Ти розморожував у мікрохвильовці? Вибач. Потім я перейшов на тегіон. Ходив на тегіон? Але я постійно лажав, тож перейшов на тайський бокс. Висновок. У мене все погано з бойовими мистецтвами. <laughs> Я також хочу поділитися історією. Ти ж наш великий бро у групі, так? А я молодшенький. Тож, як молодшенький, я заспіваю. Бо я молодшенький. Макне on top. Уо-о. Перемога за мною, брате. Ой, мені ж так не можна. Stray Kids Code доступний для загальної аудиторії. Так, Stray Kids Code доступний для загальної аудиторії. А цей хлопець сильний. Який зараз рік? Рік? Який рік? Ох, дві тисячі двадцять перший. Це дві тисячі двадцять перший. Тож у знак привітання старший брат, що народився у рік бика, крутитиметься двадцять один раз. А я двадцять. Почали? Пробач, я не рахував. Один. Все, ти закінчив. Давай, давай. Вітання королю. Аєн перемагає. Королю, я привів зрадника. Що, знову вб'єш? Я збережу тобі життя.
Декілька слів щодо своєї коронації. А які тут плюси? Ви добре попрацювали. Такі любезні, ваше величносте. Любезні, а не люб'язні, ваше величносте? Такі люб'язні, ваше величносте. Гадки не мав, що я стану королем. Благослови нас своєю милістю. Мені знову нагадали не бути жадібним. Але ви не жадібний, ваша величносте. І коли я відмовився від своєї жадібності, я став королем. Саме так, ваша величносте. Він зрадник, ваша величносте. Ваша величносте, ваша величносте, вам телефонують. Довгого життя крихітці королю, давайте. Живіть довго, крихітко хлібець! Живіть довго, крихітко хлібець! Я намагатимусь бути сильним хлібцем, сильним хлібцем! Чоловік принципів та самовладнання. Той, що вміє прийняти бій. Чоловік, що вартий трону. Перший король королівства Stray Kids. Айрел. Аяна! З днем народження! Та це випускний! А Синін плакатиме в гуртожитку?